Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Зарубіжжя» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас чотирнадцяте липня, понеділок. До речі, сьогодні свято у Франції, день взяття Бастилії. Ну а повертаючись до того, що стосується України, сьогодні там ну, три фактично теми. Головна тема – це заява Трампа. Не знаю, чи буде ця заява, коли ви побачите цю програму, побачимо, наскільки співпадуть те, що напередодні цієї заяви писали у світових ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Ну, крім заяви Трампа, це те, що приїхав Кіт Келлог до Києва, і з останнім часом почали вже багато писати, повідомляти про те, що Володимир Зеленський, ну, запропонував віце-прем'єр-міністру, міністру економіки Юлії Свириденко очолити уряд. Ну, там навіть німецької засоби масової інформації пишуть, що ніби вже призначив. Ну, з цього приводу, я думаю, ми ще поговоримо щодо того, чи має право робити пропозицію президент, чи це має все-таки більшість у парламенті, Верховній Раді давати кандидатуру, пропонувати кандидатуру на посаду президента України. Але це буде в іншій програмі. У програмі «Зарубіжжя» давайте подивимося, що про ці події, новини та інше повідомляли, повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Associated Press. Риторика Трампа щодо Зеленського та Путіна еволюціонувала. Ну, там пишеться і перераховуються всі ці заяви, які були раніше. Ну і, безумовно, те, що от останнім часом Трамп розчарований в Путіні, і це має допомогти Україні. Дуже на це ми і сподіваємося. Вашингтон Пост. Трамп приймає главу НАТО, обіцяючи важливу заяву щодо Росії. Так, сьогодні зранку, за десять годин за місцевим часом в Вашингтоні, генеральний секретар НАТО, він буде там два дня, вони будуть там обговорювати. Трамп говорив про те, що буде угода підписана щодо і надання зброї Україні, і це за це НАТО, там Європейський Союз має заплатити. Не знаю, там він щось там, чи буде вимагати, щоб заплатили за те, що раніше надавала, надавали Сполучені Штати Америки допомогу Україні, але, як я би сказав, допомога не буває платною. Тобто, насправді, коли всі так дуже радіють з приводу того, що там скаже Трамп, я хочу, щоб ми зразу зрозуміли, що за це треба буде платити. Це не та допомога, яку в свій час надавала адміністрація Джо Байдена. Подивимося, що буде передбачати і яка буде допомога по якимось конкретним позиціям. Ну, ті там різні заяви, які зараз ми також з вами побачимо. Сподіваюся, що вони будуть мати місце.
І також The Washington Post пише про те, що Україна оптимістично налаштована, оскільки Трамп сигналізує про змінне постачання зброї. Вийшов такий матеріал в Washington Post. І, зокрема, тут мова йде про те, що всі ті чи інші поставки, які мають відбутися, вони, ну, певною мірою будуть такими, які допоможуть Україні не тільки оборонятися, та навіть є інформація, що ніби будуть якусь наступальну зброю давати. Ну що ж, подивимося, чи буде така зброя і що це за зброя, яка може бути наступальною для України, яка може навіть досягати, там, ну, як там пишуть джерела і е, Москви. The Guardian британська. Очікується, що Трамп оголосить про план продажу Україні систем протиповітряної оборони «Петріот». Президент заявив, що США надішлють Києву складне обладнання перед оголошенням, оскільки розчарування, розчарування Росією у Трампа зростає, пише британська The Guardian. Хоча Трамп не уточнив, хто саме фінансуватиме закупівлю, очікується, що в них візьмуть участь європейські країни. І минулого тижня, нагадує The Guardian, що якраз канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, він заявляв, що Німеччина готова профінансувати закупівлю систем «Петріот» для України. Ну, сподіваюся, так воно і буде. Британська The Telegraph. Дональд Трамп зустрічається з главою НАТО в Білому домі перед обіцянкою важливої заяви щодо поставок зброї Україні. Ну, тут, зокрема, там і пишеться, йдеться про те, що згідно з повідомленнями Трамп розглядає нову угоду щодо озброєнь, включаючи наступальні системи, такі як ракети далекого радіусу дії, які можуть вражати цілі глибоко всередині російської території. Ну, не знаю, що там за ракети, які мають летіти понад тисячу кілометрів. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Ну і також згадує, що після розмови з Путіном, ніби Трамп сказав президенту Франції Еммануелю Макрону, що він хоче всю Україну, ну мається на увазі Путін. У неділю Трамп пише, The Telegraph сказав, що російський лідер розмовляє гарно, але потім ввечері всіх бомбить. Ну, слава Богу, що до нього вже це дійшло. Сподіваюся, що це надовго. Французька газета «Le Monde». Україна очікує нових заяв від Дональда Трампа щодо поставок зброї. За даними, дженер... За даними американських ЗМІ, зокрема Axios, два джерела заявили, що мають підстави вважати, що план, ймовірно, включатиме ракети великої дальності, здатні досягати цілі, ну, глибоко всередині Росії. Це про це всі пишуть. Сподіваємося, що такі, ще раз хочу наголосити, е, і будуть надане таке озброєння. Отже, питання озброєння України, яке буде, питання, що це за заява. От, от цілий день сьогодні про це тільки і писали, і повідомляли впливові світові ЗМІ щодо е, тих новин, які стосуються України. Ну і також е, пише Le Monde про те, що е, приїхав Марк, Марк Рютте в е, Вашингтон і буде зустрічатися із Трампом, і з Марко Рубіо, держсекретарем і міністром оборони Пітом Гегсетом. Süddeutsche Zeitung. Трамп хоче продати Україні системи Петріот. Ну, це дуже добре. Ну і Süddeutsche вже згадує і пише про те, що президент України Володимир Зеленський, ну вони там пишуть, ну не зовсім призначив, але так, в принципі, вже визначив, призначив віце-прем'єр-міністра Юлію Свириденко очолити уряд, хоча в нас, ну, трохи процедура інша. Але от іноземні ЗМІ вже так це сприйняли, що вже він сам призначив, вони там пишуть, що в свій час він і призначив Шмигаля в дві тисячі двадцятому році ще до широкомасштабного вторгнення. Міжнародне інформаційне агентство Іспанії. Кремль наголошує, що США ніколи не призупиняли постачання зброї. Ну, мова йде про заяву речника Кремля Пєскова, який заявив, що і завжди вони постачали Україні зброю, ніби не було призупинення. Ну, я так розумію, що там не дуже гарний настрій у Росії. Іспанська газета «Ель Мундо». Трамп оголосить про нові поставки зброї до України. Тобто, ще раз підкреслю, всі про це пишуть і повідомляють. І Італійська Ля Републіка. Новий прем'єр-міністр України Свириденко. Ми стоїмо перед вирішальним моментом. Ну і пише про те, що Зеленський запропонував, що вона вже написала в себе в соцмережах, що вона вдячна Володимиру Зеленському за його довіру та за можливість служити Україні в цей вирішальний момент. Написала у своєму дописі в соціальних мережах. Ніби в нас немає Конституції, ніби Верховна Рада не має все це чи реально, ну, за іншою процедурою робити. Ну, це ще раз хочу сказати, ми про це поговоримо пізніше, як буде ця ситуація навколо призначення Свириденко у нас тут розгортатися. Вони там ніби збираються в шістнадцятого липня про, за це голосувати в Верховній Раді. Отже, ми про це обов'язково поговоримо. Ну, а щодо заяв Трампа, ну, хочу ще раз сказати, добре, краще, що чим нічого, але хочу акцентувати вашу увагу на тому, що насправді за це потрібно буде платити. І це серйозні гроші. Чи достатньо буде таких грошей в Європейського Союзу для того, щоб забезпечити всю необхідну зброю? Треба сказати, що е, ті шістдесят один мільярд, пам'ятаєте, коли Конгрес США півроку голосував, потім проголосував, тобто десятки мільярдів доларів пішли на озброєння для України. Ну, не знаю, чи буде, крім озброєння України, яке має платити Європа, ще інша якась допомога фінансова, зокрема Україні. Тобто питання грошей зараз буде, напевне, ну, на першому місці. Добре, що погодився Трамп на це, але як він сказав, каже, вони за все заплатять. Ну, будемо сподіватися, що грошей все-таки буде достатньо, щоб за все заплатити. Головне, щоб він нам давав то все, яке нам дуже необхідне для того, щоб і захистити свою країну, і також змогти завдавати удари вглиб території, якщо дійсно виправдається ця інформація щодо ракет далекого радіусу дії. От такі новини зараз обговорюються і про це пишуть у впливових світових засобах масової інформації. Я дякую всім, хто додивився до кінця цю програму. Сподіваюсь, ви не забудете поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу, прокоментуєте. Ну і запрошую всіх тих, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів, все буде Україна!